Півонії – це довгоживучі красені, які у відповідних умовах ростуть практично без втручання садівника. Їх можна зустріти в старих садибах і історичних садах, де деякі екземпляри живуть до ста років. Ці рясно квітучі багаторічники, від деревовидних видів до трав'янистих сортів і міжвидових гібридів дарують пишні, повністю махрові квіти навесні і на початку літа. Їх красива різьблена листя і солодкий аромат додають їм чарівності. Хоча півонії рідко потребують поділу і можуть рости на одному місці протягом десятиліть, іноді їх все одно варто розділити. Це допомагає розширити посадки, перенести квіти в інші куточки саду або поліпшити здоров'я куща. Якщо знати кілька нюансів, процес буде простим і успішним. Основи поділу. Півонії ростуть з бульбоподібних коренів, які з часом розростаються у великі куртини. Розподіл дозволяє розмножити рослини і прорідити зарості. Кожна відокремлена частина повинна мати стебла, коріння і бруньки відновлення, очі, на бульбі. У півоній потужна коренева система, і вони не люблять, коли їх турбують. Після пересадки або поділу вони можуть не цвісти один-два роки, а для повного відновлення цвітіння іноді потрібно кілька років. Протягом сезону півонії зберігають поживні речовини в бульбах, щоб пережити зиму і продовжувати рости наступного року. Інструменти та матеріали. Для поділу півоній знадобляться прості садові інструменти: вила, лопата або совок для викопування куща, гострий ніж для розрізання бульб і секатор для обрізки стебел. Перед поділом підготуйте нове місце посадки. Півонії люблять пухкий, багатий органікою, добре дренований ґрунт. Якщо ґрунт занадто глинистий або піщаний, додайте компост і злегка перекопайте, щоб поліпшити його структуру. Коли ділити півонії? Є кілька причин для поділу. Зниження цвітіння: старі кущі можуть втрачати силу, і поділ омолоджує їх. Контроль розростання: якщо півонії занадто густі, поділ допомагає прорідити посадки. Пересадка: якщо місце стало занадто тінистим або умови змінилися, можна перенести частину куща в більш відповідне місце. В цілому півонії можуть рости на одному місці до п'ятдесяти років і більше, але раз в три-п'ять років варто перевіряти, чи не потребують вони в розподілі. Найкращий час для поділу. Найкращий час для поділу та пересадки – вересень та жовтень. В цей час у півоній вже накопичені поживні речовини, а осіння прохолода допомагає їм вкоренитися до зими. Оптимально провести розподіл за чотири-шість тижнів до перших заморозків. Ділення півоній в інший час року може спричинити стрес і затримати цвітіння. Крім того, осінній поділ забезпечує їм необхідний період зимового спокою. Як викопувати?
Перед поділом зріжте стебла трав'янистих півоній до землі. У деревовидних півоній залиште пагони, вони зимують і навесні дадуть нові бруньки. Викопайте кущ, відступивши від центру на п'ятнадцять сантиметрів, і акуратно витягніть коріння. Очистіть їх від землі, промивши водою або обережно обтрусивши. Починайте розподіл з зовнішньої частини куща, там найздоровіші відростки. Після поділу відразу ж пересадите нові рослини на підготовлене місце і добре полийте. Як ділити? Огляньте бульби і наріжте їх на частини так, щоб у кожної було від трьох до п'яти нирок, вічок і достатньо коренів. Саме з цих бруньок виростуть нові пагони. Можна ділити і на більш дрібні частини, навіть з однією ниркою, але тоді цвітіння настане пізніше, через два роки або більше. Посадка. Підготуйте лунки, щоб бульби розташовувалися на глибині два-три сантиметри від поверхні. Якщо посадити глибше, півонії можуть не зацвісти. Відстань між рослинами повинна бути близько метра, це забезпечить хорошу циркуляцію повітря і знизить ризик грибкових захворювань. Півонії також можна вирощувати в контейнерах, якщо вони досить великі. Використовуйте якісний ґрунт і стежте за дренажем. Догляд після посадки. Після пересадки поливайте півонії, особливо якщо осінь суха. Навесні та влітку їм потрібно близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень. Півонії люблять сонце мінімум шість годин на день. У жарких регіонах їм корисно притінення в другій половині дня. Мульчування допомагає зберігати вологу і захищає коріння від перегріву влітку. На зиму можна вкрити посадки мульчею, особливо в холодних регіонах, але навесні її потрібно прибрати до появи нових паростків. Підгодівля. Не удобрюйте щойно посаджені півонії восени, це може стимулювати ріст перед зимою. Першу підгодівлю краще зробити навесні. Використовуйте добрива з низьким вмістом азоту, такі як п'ять десять десять або п'ять двадцять двадцять, щоб стимулювати цвітіння, а не ріст листя. Можна підгодовувати три рази за сезон. Один – коли з'являються нові паростки. Два – під час формування бутонів. Три – в кінці літа, щоб підтримати запас поживних речовин в бульбах. Добре підходять органічні добрива, водорості, рибна емулія, люцерна або склади з високим вмістом фосфору.